В один із погожих днів жовтня маленьким мешканцям вулиці Лук'яновича подарували радість. У дворі першого та другого будинків облаштували дитячий майданчик. Монтажники атракціонів стверджують, що вмонтували гойдалки міцно та надійно, тому за безпеку своїх дітей батьки можуть не хвилюватися.
п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Заливаємо бетон, щебінь, даємо бетон один до двох, крепкий, бетоновим каміння, заливаємо стяжку. Норми розподіляються по качелях, по висоту качелі. Скільки, наприклад, ми дали п'ятдесят сантиметрів від землі, щоб кожна могла дитина років шість-сім, щоб вона собі могла сама сісти без батька чи без матері на качель і ногами не впиралася в землю, щоб часом не вивернула собі ноги, не пальцями не зачепила.
Маленькі мешканці району комбайнового заводу дуже задоволені майданчиком. Розповідають, що до того гратися їм просто не було де.
У нас не було де гратися, тільки у нас були карусель і турнік.
У нас не було.
І все.
А тепер краще.
Нам, нам удобніше, гарно гратися тут. І все нам гарно тут. Ми дуже вдячні всім.
Мені подобаються он ці качелі, оці гойдалки.
Перше ми грали на футбольному полі, але тепер його там переорали, і ми не мали де грати в футбол.
Ми грали в цьому, всі ці там, там цементом біжиш, падаєш і все в крові.
Все це
Краще. Можна, можна там у лови грати, ну все таке.
набагато.
Пригати можна.
Краще набагато. На, найкращого гойдалки. Вони такі гарні.
З проханням облаштувати дитячий майданчик мешканці вулиці Лук'яновича звернулися до міської влади. В Тернополі вже кілька років діє відповідна програма, в рамках якої і встановлюють атракціони. Місця для майданчиків обирають залежно від віддаленості району від місць відпочинку, розповідає депутат міськради Іван Сороколіт.
Місця обираються стосовно звернень мешканців, стосовно відсутності майданчика або його стану, який залишився з того часу. Тут від часів комбайну нічого не робилося. Ну і побажання міського голови є обов'язково враховувати, ну, рівень соціального, соціальний рівень місцевого населення. Тут невисокий, відповідно, пріоритет, звичайно, береться на такі округи. Навіть віддалені від центру міста, як ми бачимо, це досить віддалене.
Вартість одного такого майданчика, за словами депутата, близько двадцяти тисяч гривень. Надалі в місті планують встановити ще чимало таких майданчиків.